Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо смачний солодкий пиріг з тіста філо, а начинкою буде вишня. Спочатку приготуємо заливку. В окремий салатник вбиваємо два ретельно вимитих яйця. Туди всипаємо три столові ложки цукрової пудри та вінчиком все перемішуємо, щоб не було грудочок. Туди додаємо сорок грамів жирної сметани або можна замінити грецьким йогуртом та ще раз перемішуємо. Друзі, підписуйтесь та ставте лайк, допоможіть розвинути мій канал. Туди ж вливаємо сто мілілітрів молока і все ретельно збиваємо вінчиком до однорідного стану. Для начинки я заздалегідь розморозила вишню без кісточок і дала постояти, щоб з неї стік сік. Для цього пирога я беру готове витяжне тісто філо. Ось така пачка, в ній двісті п'ятдесят грамів. При роботі з таким тістом, щоб воно швидко не сохло, я візьму ось такий бавовняний рушник і трохи зволожу його водою. Розгортаємо тісто та відокремлюємо два листки. Воно дійсно дуже тонесенько і швидко сохне, тому залишок загортаємо в вологий рушник. І тепер зверху добренько будемо змащувати розтопленим маслом. Приблизно шістдесят-сімдесят грамів треба на весь пиріг. До речі, друзі, пишіть в коментарях, з якої країни ви дивитесь цей канал. Далі складаємо лист ось таким чином, в гармошку. Не дуже щільно, щоб ми туди могли покласти начинку. Далі переносимо тісто у форму, застелену папером для запікання. Моя форма квадратна дев'ятнадцять на дев'ятнадцять сантиметрів, тому мені зручніше складати ось такими кутами. Але якщо у вас форма кругла, то можна у вигляді троянди скласти. Так само змащуємо та складаємо все тісто, кожного разу беручи по два листки. До речі, начинки для пирогів з тіста філо бувають не тільки солодкі, а й солоні. Наприклад, можна використовувати для начинки м'ясо, рибу або сир. Заповнюємо всю форму тістом, але не дуже щільно, щоб туди можна було ще покласти начинку. Все дуже швидко та просто. Далі викладаємо вишеньки у довільному порядку. Ось так плотненько їх туди втикаємо між шарами нашого тіста. Мені, наприклад, подобається, коли вишень багато, але ви орієнтуйтесь на ваш смак. Далі беремо підготовлену заливку і ось так потихеньку виливаємо її на пиріг, щоб всі шари добре пропиталися.
Все, ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку режим верх-низ на тридцять-сорок хвилин. Пиріг з вишнями готовий. Даємо йому охолонути та притрушуємо зверху цукровою пудрою. Цей неймовірно ароматний, ніжний, соковитий вишневий пиріг з тіста філо готується легко і достатньо швидко. Із готового тіста, заморожених вишень та кількох інших продуктів, що майже завжди є вдома. Обов'язково приготуйте та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. Смачного!